Олександр Хорунжий, речник Державної служби з питань надзвичайних ситуацій України в ефірі. Вітаю вас, пане Олександре. Чутно?
Вітаю, слава Україні!
І героям слава. Отже, чи є у вас оновлена інформація про кількість постраждалих та руйнування внаслідок сьогоднішніх атак?
Так, інформація є. Станом на зараз це 11 загиблих осіб і 64 особи постраждали.
Чи є серед них діти?
Поки що не можу сказати щодо дітей, а серед постраждалих діти точно є.
Їхні поранення, наскільки вони тяжкі?
Ну, це питання більше до лікарів, відповідно, не до ДСНС, і там різні ступені тяжкості, починаючи від легких поранень, закінчуючи дійсно тяжкими травмами.
Наскільки я знаю, ви першими от рятуєте людей, поряд з людьми опиняєтесь, тому і питаю. А щодо руйнувань, наскільки масштабні щодо будівель?
Знов таки по-різному, є повністю зруйновані, є частково зруйновані. Хочу сказати, що ворог завдав сьогодні удари по 8 областях України, і, зокрема, місту Києву, і в основному пошкоджені об'єкти інфраструктури, об'єкти енергетики. І зараз працюють відповідно комунальні служби енергетики для того, щоб відновити енергопостачання. Хочу сказати, що тимчасово зараз без світла у нас знаходяться Львівська область, Сумська, Тернопільська, Полтавська області. І на решті території є теж перебої з енергопостачанням.
Які ресурси задіяні для ліквідації наслідків? Чи вистачає вам людей?
Так, у нас зараз працюють на місцях ліквідації наслідків цих ракетних обстрілів близько 1000 людей, це рятувальники і понад 120 одиниць пожежної рятувальної техніки. Хочу сказати, що у нас внаслідок обстрілів сталося більше 30 пожеж, і де більша частина з них ліквідована, деякі зараз на деяких об'єктах продовжується ліквідація цих пожеж. Хочу сказати, що людей нам вистачає, і у разі, якщо людей відповідно не буде вистачати, сили і засоби будуть перерозподілятися і в залежності від оперативної обстановки підсилюватися ті чи інші напрямки. У нас зараз на чергуванні в ДСНС знаходиться близько 7 тисяч осіб, і всі готові до виконання завдань за призначенням.
Я людина не військова, тому от таке, можливо, банальне питання. Рештки від цих ракет, снарядів, вони можуть навіть після розриву становити небезпеку? От наскільки людям не варто наближатися до цієї території, куди влучили ці ракети?
Звичайно, людям ні в коєму разі не потрібно наближатися до цих ракет, до рештків. І хочу сказати, що деякі з цих ракет мають і касетні елементи, тому це, звичайно, дуже і дуже небезпечно. Хочу попередити, щоб люди не наближалися до рештків будь-яких боєприпасів. І ще раз хочу наголосити на тому, щоб люди під час прильотів під час ракетних ударів не публікували місця прильотів, не викладали в інтернет адреси і, звичайно, під час повітряної тривоги знаходилися в укриттях.
Оперативна селекторна нарада проходила сьогодні з Офісом президента та представниками обласних військових адміністрацій, ДСНС. І от говорили про мінімізацію впливу російської атаки. Що можна зараз зробити для цього? Про що йдеться?
А щодо мінімізації наслідків, ну, тут, в принципі, це задіяння, це взаємодія між усіма екстреними службами, зокрема комунальними, військовими адміністраціями, це залучення, відповідно, генераторів в тих місцях, де потрібно, відповідно, зокрема і в ДСНС. Я тут можу говорити тільки за Державну службу з надзвичайних ситуацій, але я так розумію, малося про взаємодію всіх служб для того, щоб ми могли якнайшвидше подолати ці наслідки.
Чи фіксували ви раніше такі факти, що, от, наприклад, рятувальники виїжджають на місце влучання, а потім ворог спеціально цілить по цих місцях? Чому питаю? Тому що от у нас зараз знову оголошена повітряна тривога. Тобто знову можуть летіти ракети. В яких умовах працюють рятувальники? І що вам відомо от про цю загрозу, яка оголошена?
Ну, дивіться, так, дійсно, такі випадки були і неодноразово, тому тут хотілося б попередити людей, щоб вони всі знаходилися в укриттях і не підходили відповідно до місць проведення робіт рятувальниками, тому що дійсно можуть бути подвійні там атаки з боку цієї терористичної Російської Федерації. Тому знаходимося в укриттях, зберігаємо спокій, з собою можна взяти необхідний набор речей, воду питну, документи, запас грошей і не наближатися до небезпечних місць. Це основна порада зараз для людей, особливо під час повітряних тривог.